Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу запросити вас в гості до нас на дачу. Я хочу показати, які рослини у нас ростуть, які квіти ми будемо висаджувати і як можна розбавити квітіння на протязі сезону різними квітами. Ну що, розпочнемо огляд. Зміни на дачі в травні проходять дуже швидко. Ми давно з вами не оглядали, тому я сподіваюся, зараз буде цікаво. Спочатку ми зайдемо в розсадник. Бальзаміни, і лобелія, і вербена, і бакопа, бегонія ще стоїть. Ще квіти є, але є ще не засаджені клумби. І зараз ми на них подивимось. Раніше я вам показував в декількох відео наші квітники з тюльпанів, але вік тюльпанів він такий недовгий. Виглядали дуже яскраво і красиво. Ми дивились на них, раділи, вони відквітнули. Ми одразу обрізали насінневі коробки, і я бачу, вже зменшується листя, тому що відтік органічного вещества йде в цибулину. Цибулина збільшується, визріває, щоб в наступному році заквітнути ще більш яскраво. Тому, друзі, дайте цибулинкам дозріти і все буде добре. Ми поливаємо, ось все там вологість. І зовсім скоро я вже бачу, що листя жовтіють, листя вже скоро пропадуть. І ми тут будемо висаджувати серед цих тюльпанів однорічники, які ми з вами тільки що бачили в розсаднику. Тобто ось тут буде великий квітник з однорічників. Ось тут буде також з однорічників висаджених, і ці однорічники будуть квітнути постійно з моменту висадки до осінніх паморозків. Вони будуть квітнути, квітнути, радувати, ми будемо доглядати за ними, але вони не будуть ніяким чином змінюватись. Ось, до речі, ми тут вже приглядаємо, які квіти висадити на ось цей квітничок. До речі, цей квітничок, це ми зробили зі старого бетонного кільця, яке тут стояло, і ми думали його викидати, але потім вирішили зробити ось такий квітник. Коротенький фрагмент, як це відбувалося.
Якщо у вас щось таке подібне є, непотрібне, можете його використати. Це такі рейки, які я попіляв і приклеїв на клей для підлоги. Розставили квіти, дивимось, придивляємось, як воно буде виглядати, варіанти різні. Алісуми тут будуть рости, бакопа, яскрава сальвія, але ж це також однорічники, квіти постійного квітіння, і вони будуть весь час в одній парі. А оку хочеться, щоб на протязі сезону додавались якісь інші квіти. Тому ми деякі групи квітів додаємо, які квітнуть недовго, але яскраво. Ось, як приклад, невеличкий квітничок з гладіолусами. 15 рослинок від 80 до 1,20 м. Заввишки будуть, це голландський посадковий матеріал, дуже якісний, і квіти будуть дуже красиві. Ми обов'язково з вами будемо їх бачити і дивитися. Тут паркан поставимо, штакетник такий дерев'яний. Ну, я думаю, гладіолуси, коли вони стануть такою невеличкою стіною зеленою з яскравими квітами, буде дуже гарно там виглядати поруч з цією клумбою. Посадили також гортензію. Вона, коли прийде час, це метельчаста гортензія, вона заквітне. І також В деякий момент у нас око побачить інші кольори в цьому місті. Але це гортензія тут тимчасова, ми її потім звідси пересадимо, щоб вона не затуляла гладіолуси. Друзі, жоржина – це наступний етап розповіді. Це не просто жоржина, це Галері Серенат. Ми її проростили вже. Це карликова жоржина. Вона має ось такий приблизно 60 см зріст і приготували ось такий горшик. Вона буде рости в горшику, і ми будемо розміщувати там, де нам на неї буде зручніше за все дивитися. Жоржини в горшику це дуже класно, це дуже красиво. Також красиво і гладіолуси в горшику, нано-гладіолуси 60-70 см, 50-70 см. Ось така група. Ну, буде на терасі. На терасі багато квітів хочеться мати. І ось під дахом тераси ми повісили декілька горщиків з ампільними петуніями і трішки їх розбавили. Ось лобелія ампільна. В цьому горщику лобелія кущова. В цьому горщику алісум медовий. Якщо відпочивати на терасі, то алісум медовий буде додавати тут запах. Ну і там ампільна петуня з лобелією ампільною. Друзі, і ось я хотів ще обов'язково вам показати. Це гортензія велика листяна. Бачите, який темний колір листячків. Вона поки не росте в цих горщиках, хоча ми для неї їх вже приготували. Ось такі рослини. Я їх замовляв навесні, вони були меншими, але ось так вони вже виглядають. Поки ростуть в тимчасових горщиках, але завтра чи післязавтра ми зробимо тут, насипемо в цей горщик підходящого ґрунту кислого і висадимо. Також інший горщик і інший сорт. Це Hot Red, така яскрава червона буде гортензія великолистяна. І це Pink, це рожева. В таких чудових горщиках буде чудова така гортензія. Друзі, і в горщиках також будемо вирощувати кали. Кали фірми Каптейн, голландські, дуже яскраві, дуже красиві. Ми їх висаджували по дві бульби в 3-літровий такий горщик. І тут також дві бульби в 3-літровому. Любимо вирощувати кали в горщиках, вони рясно квітнуть і також на терасі вони будуть чудово виглядати. Ось ці рослини, 4, і гладіолуси, в принципі, і оті рослини, вони будуть вносити В різний час різні відтінки. Різні відтінки на додачу до всього оцього однорічного постійно квітучого. І ось тут будуть однорічники, також постійно квітучі. А потім хоп, і гортензія заквітнула, а там хоп, і кала заквітнула. І ось, до речі, ми тут ще такі острівці посадили. 8 кал. Це садова висадка була кал в землю, в ґрунт. Чим вона відрізняється від висадки в горщики? Тим, що якщо вирощувати, саджати бульбу в землю просто без горщика, буде більш довше і яскравіше квітіння. Тут кали будуть квітнути не менш ніж 4 тижні. І вони будуть квіти більш яскравими. В горщику, на жаль, квітіння продовжується на протязі 2-3 тижнів. Так що за все треба розраховуватись. Горщики будуть перед очами постійно, але квітнути будуть трішки по скороченій процедурі. І жоржини. Жоржини також будуть ось тут закривати, ну, трішки від сусідів. Коли проходиш повз, будемо любуватися цвітінням жоржин. У них свій час, коли вони розквітнуть, у кал свій час. Тобто завжди цікаво буде приїздити на дачу. Ми тут не постійно знаходимося, друзі, а коли приїздиш і бачиш, що в той чи інший приїзд у тебе розкриваються ще додатково якісь квіти, і коли ти приїздиш, хочеш їхати, тому що коли минулого разу уїжджав, а деякі квіти вже були на таких хороших бутонах, і ти розумієш, що приїдеш і вони вже заквітнули, ну, це додаткова мотивація для того, щоб їхати на дачу. Хоча, чесно кажучи, ми на дачу завжди їдемо з задоволенням. Друзі, до речі, ось всі ці квіти, гладіолуси, жоржини, кали, гортензії я замовляв в одному місці, в інтернет-магазині рослин "Флоріум". Зараз у них величезний розпродаж. Знижки, ну, вдвічі, а то й більше, 50-60%. Якісний посадковий голландський матеріал можна зараз купити за невеликі гроші. Так що посилання залишу в описі під цим відео. Якщо хотіли придбати, думали, але вас зупиняла ціна, то зараз саме час перейти, подивитись і якщо щось сподобається, обов'язково обрати і замовити. А при замовленні на додачу до всіх знижок, які є на даний час в Флоріумі, ви можете використати додатково промокод "Наша дача" і отримати ще додаткову знижку 10%. Так що, друзі, посилання в описі під цим відео. Заходьте, дивіться, обирайте, замовляйте. І ще хотів показати вам ось цю невеличку стрічку з петуні. Тут у нас були шлакоблоки. Ось такі вони були тут, стояли як бордюр.
Ну, з минулих власників залишились, але ми їх викопали і використали на тому квітничку як дренаж. Я там знизу, щоб багато ґрунту не класти туди, оці клав шлакоблоки. Розкопали, додали тут трішки перегнію і висадили різні-різні сорти петунії. Ми їх підписали і будемо за ними спостерігати на протязі вирощування. А потім наприкінці сезону я обов'язково зроблю такий невеличкий огляд, і ви подивитесь, які петунії вам сподобаються найбільше. Можливо, такі саме ви і замовите на наступний сезон. Це буде цікаво і корисно. Друзі, а ось тут, пам'ятаєте, у нас стояв міні-парничок, куди ми виносили розсаду петунії. Так ось, ми його прибрали і висадили сюди сьогодні ось томати низькорослі. Ось так вони тут будуть рости. А той петунії у нас залишилась зовсім-зовсім трішки. Ми її майже всю вже продали тут по сусідям. Приходили люди, купляли. Ось залишки, ті, що не заквітнули. Всі хочуть купувати квітучу. Хоча мені ось така також подобається. Ось такий кущик, він весь на бутонах, як то кажуть. Ну, друзі, чим погана петунія? Чим поганий кущик? Ось такі вони кущики, ось такі вони бутони. Можна так сказати вже, що ця сторінка по вирощуванню петунії віртуоза в цьому році майже закрита. На цьому я відео завершу. Сподіваюсь, вам було цікаво оглянути нашу дачу наприкінці травня місяця. Дякую за увагу, всім гарного настрою, мирного неба над головою. До побачення!